Мої добрі. Ой, дякую вам кожному. Ой, дякую вам кожному за мого синочка, що ви пишете. Але нічого не можу вам поки сказати. Не можу, в мене руки опускаються просто. Ой, синочок мій. Коли будуть похорони, нічого не знаю, мої рідні. Не знаю. Головне, що побратимам дякую, дякую командиру цьому, що людина, що не збрехали і що забрали з поля боя мого синочка, мою квіточку рідну. Ой, моє сонечко. Як що буде, я не знаю сама, що коли мені так важко. Я вам обов'язково скажу. Чи попрошу когось, щоб хтось виставив відео. Будь ласка, слідкуйте за Сашиним каналом, за Вітіним. Мені так важко, мої любі, мені так важко. Та ще портрет зробила один, мені не подобається. Сьогодні їздила, переробляла з Сашою, дивилася. Вирішила отакий, щоб він був, мій сонечко, та ніяких чорних рамок я не хочу нічого. Моє ти сонечко, це ваш Чікі Бобоні. І йоду, який його спасав, і мамочка послала, все, мої рідні. Вибачте мене, будь ласка, кожному дякую, кожному до землі дякую, що ви. Ой, потім буду читати коментарі, все. Але зараз не доходять руки, мої любі. Вітання вам від мого Чікі Бомбоні. Вітання від мого синочка. Помоліться і моліться. Загинув він 8 числа, я цей день і відвожу. 16-го 9 днів. Помоліться за мого синочка, будь ласка, поставте свічку. Нехай Бог його прийме. Вибачте мене, будь ласка. Вибачте, мої зайки. Нехай же ж йому Бог дасть по праву руку від себе місце. Ой, нехай же Бог його почує. Та нехай же ж йому там буде легко.